Усім привіт і здоровенькі були. І я впевнена, що можна привітатися по-іншому і багато інших привітань можна сказати по-нашому, по-українському. Але мені щось облюбувалося це. Напишіть ви, як ви здороваєтеся зі своїми друзями, знайомими. У нас в українській мові повно багатих привітань, різних, приємних, вічливих. Як ви здороваєтеся зі своїми друзями, близькими, рідними? Знаю, що у нас там у горах гуцули здороваються «Слава Ісусу Христу!» У відповідь «Навіки слава». Оце таке саме інтересне привітання. Багато є в нашій українській мові чого інтересного. Не всі ми, звичайно, це вимовляємо, не всі ми цим користуємося, але така різноманітна ця мова. Я тепер багато слухаю книж... аудіокнижок на українській мові, різні твори наших українських письменників. І які слова там випливають, такі, які я, можливо, ніколи не чула і не знаю, що це є. Добре, що там дівчата, які читають, пояснюють, що це таке. Багато дечого нового за свої п'ятдесят з лишнім уже років починаєш чути, тому що інтересуєшся. А якщо ніхто не інтересується, то нічого й знати не буде. А у нас пів шостої я закінчила роботу, і сьогодні двадцяте число, я маю йти за вишнями. Я ж замовила вишні і замовила двадцять паундів, <laughs> це десять кілограм. І двадцять паундів я замовила для Соні і для її сестри. Тож я маю взяти два ящика вишень. Маю відвести один Соні, вони собі там поділяться. З одним прийду додому, але я забула гроші вранці. І мусю йти додому, взяти гроші і їхати. З дому їхати хвилин двадцять. Вишні об'явлення було, я розповідала у Фейсбуці. сто двадцять п'ять доларів, десять кілограм. Мої ці, де я працюю, кажуть: Іра, десять кілограм вишень, що ти маєш з ними робити? Спочатку наїстися добре, потім почистити і заморозити.
Я ще стільки вишень тут не брала, але часи міняються. Звичайно, тут вишні є морожені в магазинах, але воно отак взяти оптом дешевше виходить. І тому буду брати. Не знаю, правда, де ще їх складати, тому що в холодильнику у нас вже один холодильник гавкнув, лишився один лиш. І в морозилці нема так багато місця. Так що, а я мусю ще летіти, тому що там тільки до сьомої години оце буде видаватися ця вишня. А мені додому ще їхати хвилин двадцять, і туди двадцять. І я мушу встигнути. Або я залишуся без вишень. Якщо може буде Степан вдома, то може він подобріє та й повезе мене, а як ні, то буду їхати сама. Я не люблю їхати сама в нові місця, по новим адресам, але нічого не поробиш. Треба буде їхати. Так що, а я ще мушу їхати в об'їзд, тому що дорога, по якій я, як завжди, їжджу, перекрита на ремонт. І тепер я маю їхати десь отако манівцями. Навіть сама не знаю куди. Включила джі пі ес та йду. В самий непідходящий момент мусить бути перекопана дорога. І так часу мені трошки так в обмаль. І ще мушу їхати десь в об'їзд. А такі тут хатки. Дорога дозволена швидкість двадцять п'ять, а я вже щось топлю сорок. Сподіваюся, що я все встигну. І це мусило бути сьогодні. У нас тепло, тридцять градусів. Сонце трошечки таке приглушене, не дуже пече, але досить душно. І цілу неділю вперед буде тридцять і більше. Тут я чула, синоптики говорили, що червень місяць був самий теплий, не знаю, за, за довгу історію років, що такого ще теплого не було. Я думаю, що і липень також буде теплий за історію великих років, тому що тридцять не спадає.
Гріємося. Виїхали ми вже з дому туди, і дивіться, який трафік по дорозі, і я не знаю. Ніби недалеко їхати, двадцять хвилин, але оці ці трафіки, тянучка оця. Сподіваюся, що ми приїдемо вчасно. Недобрий він вибрав час. Тепер всі вивертаються з роботи додому. Багато машин дуже в цю сторону. Звідти дивися, вільно. А туди?
Усі тут додому.
А звідси ціни додому не йдуть?
Нас і тут мало. Робить, тут, тут нема роботів. Роботи везде тут на в центральному Нью-Джерсі.
Да.
А сюди, сюди на е, South тут там нема.
На Саут. На.
Чим далі на South, там нема що робити.
Понятно, їде. Все, ми вишень набрали. Соня взяла також собі ящик, сестрі ящик. Багато людей приїхало, вони тут стали, ось вони у цьому, у якомусь ком'юніті, продають з такого бусика. Все, і нам сказали не стояти довго, забиратися звідси, бо тут ми паркінг, да, зайняли.
Ну да, тому що місця зайняті, це ж парковка чи є. Так.
Тут тільки one way направо.
Да, я знаю. А там треба на розворот.
Все, ми поїхали додому. сто двадцять доларів, десять кілограм вишень. Ну ось дивіться, наша вишенька. Не можу сказати, що вона дуже якась крупна чи що. Така собі, дрібненька. Але не дуже така квасна. Така нормальна. Треба мити. Маємо роботу. Зараз ці кісточки звідси витягати. І це надовго. А дивіться наш дек з покриттям уже. Але це покриття недобре, трохи замале. Наш набір для посиденьок вечірніх. Без оцієї штуки вечором комарі з'їдають, це мусить бути. Цей стіл прийшла нова оця штука, цей тент, прийшов новий інший, трохи іншого кольору і більший. Будемо переробляти. А що наш город? Город вирує, огірки чомусь уже посохли, ну така у нас спека стоїть, нижче тридцять не опускається, то що то годен витримати хто? Помідори червоніють, а дивіться які.
Яка помідорина. І тут ще чотири. І там є червоненька одна, бачу. Тут зелених повно. Помідори дійсно хороші, жіночка, дійсно, так як вона казала, хороші сорти. Гарно. Хоч їх тут і гуща така чомусь сталася. Може, це все треба пообрізати вже. Чи може ще вони будуть плодоносити, не знаю. Трохи б ми поудобрювали тою травою, тою там квіточки мої пішли. Це, напевно, будуть зінія. Щось по типу майорів наших. І тут помідорина велика, і тут дві гарні. А огірочки ось такі. Ну, їм, я впевнена, щось не вистачає, тому що ми їх, ну, в ящиках тримаємо. Вони, напевно, хочуть в землю. Тут є один, отакий. Нічого на салатик, е, але свої. Тут дві помідорці. Тут якийсь знов пузатенький малий. Він вже малий, а ще малий, а вже пузатий. От і чорнобривці мої нарешті будуть у горшку. Цибулька, димка. Тут є один огірочок. Отакий також кривунок. Сльози Мічуріна. І ще один тут є, такий самий кривунок. А нічого. Так що ми працюємо над цим, будемо натягати другу штуку трохи більшу. Соняшник мій, дивіться, вже у вікні, але ще квітки нема. Формується тільки. Гарно пішли мої усі квіточки, як воно називається, лаванда ця. Розрослися, піднялися до гори. Гортензія. Щось вона мені так хандрить, хандрить. Напевно, частіше треба її окисляти. Ця пішла краще, але все рівно, от іноді буває, я коли дуже сонце пекуче, я накриваю її оцими ящиками, одну і другу, щоб не згорала на сонці вона. І це тут пішло гарно, ці кущики. Цей тут навіть квіточки пустив нові, дивіться. Гладіолуси є, але поки нема, пустоцвіти якісь, не цвітуть. Роза пішла цвісти гарно. І цей кущик став великий. Я думала, що вони занидіють, а вони відійшли.
Ромашки мають там ще пупчики на цвіт, не знаю, може ще поцвітуть раз. І тут є соняшники, лише тут вони такі трошечки слабші за ті, як з того боку. Так що отак. Робота, не можу сказати, що кипить, тому що я одна, моя помічниця на роботі сьогодні і завтра. Так що, якщо я не впораюся сьогодні, то буду продовжувати завтра. Степан сказав, що це не його вагова категорія це робити, він відпочиває. Ну, що буде, то буде. Скільки буде, коли буде, так і буде. Окремо кісточки і окремо хвостики з листячком. Це ми будемо сушити і також будемо робити чайок взимку. Один пакуночок уже готовий. Зараз буде інший. Одеса, Миколаїв, тримайтеся. Бачимо, що там у вас біда. Все, бувайте здорові, слава Україні. Bye-bye.